Дозвільної документації має бути менше, а систему контролю взагалі слід змінити. Кабмін ухвалив низку законопроектів, спрямованих на дерегуляцію, заявив міністр економрозвитку і торгівлі Петро Порошенко. У разі прийняття їх депутатами з переліку дозвільних документів викреслять шістдесят чотири позиції. Найбільше з них стосуються агросектору та переробного бізнесу. Скасувати пропонують, наприклад, сертифікати якості зерна, продуктів його переробки, сертифікати обстеження елеваторів і так званих карантинних. Схвалили урядовці і законопроекти про підвищення відповідальності чиновників-контролерів. Спочатку того, хто перевищить службові повноваження, оштрафують, потім звільнять. Водночас на силовиків нововведення поки що не поширюються.
Більше сімдесят п'ять відсотків претензій, які висловлюють суб'єкти господарювання, вони стосуються в першу чергу роботи прокуратури, міліції, податкових органів, митниці. Було доручено в дуже короткі терміни опрацювати проект змін до законодавства, який би регулював збільшення відповідальності і обмеження можливостей силових органів щодо втручання в безпосередню бізнес-діяльність суб'єктів господарювання.